Всім вітання! Хочу показати вам топову квартиру у Івано-Франківську біля міського озера. Зверніть увагу, це будинок знаходиться в першій лінії біля озера. Тут у нас в під'їзді чотири квартири на поверсі і одразу зустрічає нас два ліфти. Ось так входимо в квартиру. Отже, повертаємо ліворуч. Тут у нас є місце під великий гардероб. Проходимо далі. Тут у нас спальня з власним санвузлом. Санвузол, до речі, дуже великий. Далі відкривається вид ось такий чудовий на міське озеро. Є величезна тераса на двадцять шість метрів квадратних. Квартира, до речі, сама має сто вісімнадцять метрів квадратних. Так, далі йдемо. Ще один санвузол. Тут маємо невеличку комору. Це все, в принципі, можна переробити. Отже, тут є ще одна кімната. З неї також відкривається дуже гарний вид. Йдемо далі. Це, до речі, квартира на сьомому поверсі. Ось є ще одне приміщення, таке як санвузол. І ось така у нас тут може бути величезна кухня-студія, якщо забрати ось цю стіну. Вона не є несучою, тому тут можна робити будь-яке перепланування. Ще один санвузол. І ось саме цікаве. Величезна вітальня. З виходом на терасу, з якої відкривається просто неймовірний краєвид. Реально відчуття, ніби знаходжуся десь на курорті, а не в Івано-Франківську. Багато вікон, дуже багато світла. І є ось такий балкон. Балкон також великих розмірів. Є місце, щоб розмістити собі щось, столик, крісло. І ось такий вид. Реально вид дуже крутий відкривається. Кому цікаво, квартира є в наявності, продається. Е-е, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, надам вам всю потрібну інформацію, допоможу з її придбанням. Всім вдалого дня!